Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас нова серія надходжень, нові відремонтовані та ті ноутбуки, які пройшли вже наші тести, тобто ми вже можемо спокійно їх запропонувати в продаж. Почнемо з цієї моделі, це Asus ROG Strix G512LI. Це сучасна лінійка ноутбуків Asus. Сучасна, тому що зібрана на процесорі i7 10-го покоління 10750H. Можете подивитись в інтернеті, це дуже потужні процесори. Там, якщо я не помиляюсь, до 5 ГГц в них частоти. Саме ця комплектація цього ноутбука, вона, скажімо так, має середній рівень. Ну, тобто тут встановлена 128-бітна дискретна відеокарта GTX 1650 Ti з 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. Так, як бачите, жорсткий диск напрацював 502 дні. Ну, тобто десь за 2 роки користувалася цим ноутбуком. Батарея має всього 10% зносу. Так, включимо тести, щоб продемонструвати, що дискретна відеокарта працює. Значить, стан самого корпусу дуже гарний, на ньому немає майже подряпин, майже він не затертий, слідів таких немає, цілий. Швиденько по портах. В лівій частині, вибачте, бачите, є три USB-порта 2.0 3.0 та роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми. Як бачите, в нижній частині ноутбука є підсвічування, зараз воно налаштоване на ось такі два кольори дихання, але ж система підтримує дуже багато налаштувань, різноманітні кольори, які можна настроїти цього підсвічування, а також режими. Одразу обмовлюсь, що цей ноутбук такий виконаний більш в розових тонах, тож, мабуть, аудиторія саме таких машин, вона буде більш, мабуть, жіноча. Тому що, ну, навіть ось тут той текст таким рожевим чи фіолетовим кольором нанесений. Так, продовжуємо. З цієї сторони портів в цьому ноутбуці немає. Інші всі порти в нас знаходяться в задній частині. Тут, як бачите, в нас мережа LAN, повноцінне підключення, роз'єм HDMI для підключення зовнішнього монітора та сучасний порт USB Type-C Thunderbolt. За ним роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в комплекті з цим ноутбуком іде рідний, оригінальний Asus 150 Вт, 20 вольт. Він такий достатньо маленький, я вважаю, дуже зручний для того, щоб користуватись, брати його з собою десь в дорозі, в якихось мандрах. Є кабель живлення <clears throat> одразу під нашу розетку, тож можна одразу ж користуватись ноутбуком.
Ноутбук, до речі, в нас цей продається навіть в коробочній версії, є від нього коробка, але ж вона, можна сказати, що це просто коробка, рідна коробка від цього ноутбука. Тут буде вкладений кабель та блок живлення. Так, покажу верхню частину. Є невеликі сліди користування, звісно, тобто ноутбук трошки покористувалися ним. Але ж стан, як я сказав, дуже гарний всього ноутбука. На мій погляд, його можна прирівняти до обережного користування та ноутбука, яким користувались дуже недовго. Матриця тут з 15,6 дюйма, IPS, Full HD. Ну, тобто такий собі, ну, до речі, тести покажу вам, бачите, що GTX 1650 працюють. Порівняльні тести є у нас в аккаунті Instagram. Якщо вам буде цікаво десь порівняти його з чимось, ви можете подивитись там. Від себе, як майстер, скажу, що ноутбук цей перевірений, тобто зібрана в ньому повністю налаштована система охолодження. До речі, система охолодження в цьому ноутбуці, вона йде з використанням рідкого металу. Ефективність охолодження саме процесора дуже велика. У нас щодо цього навіть на YouTube я викладу відеоролик, там де я порівнюю якраз роботу системи на рідкому металі та на термопасті. Дійсно, на рідкому металі вона працює значно ефективніше. Ну, тут і радіатор призначений, він такий, що з ним можна використовувати рідкий метал, бо з мідними радіаторами є деякі негативні наслідки, якщо використовувати рідкий метал. Тож цей процесор, мало того, що 10-го покоління сучасний, повноцінний, до 5 ГГц, здається, він дуже ефективно працює. Є результати тестів PassMark по цьому ноутбуку. Щодо процесора, щодо тих нюансів, які стосуються саме процесора, він дуже швидкий, цей ноутбук. Відеокарта, хоча вона, скажімо так, на переході з базового до середнього рівня, бо це все ж таки відеокарта <clears throat> з пам'яттю GDDR6, хоча і 4 ГБ, ця відеокарта працює достатньо гарно. Тобто навіть в ті ігри, які буде бажання пограти, на цій відеокарті спокійно це можна зробити. Ну і сама батарея, як бачите, не має великого зносу, диск також. Тож ноутбук повністю нормальний, повністю він здатний працювати. Десь, якщо вам потрібно, десь можна навіть в дорозі, тому що батарея майже без зносу, але і стаціонарно десь з підключенням до блока живлення, тому що саме в цьому режимі ігрові ноутбуки працюють швидко на тій швидкості, на якій вони повинні працювати. Він, до речі, підійде навіть для обробки відео.
Ось така достатньо сучасна, трошки або не трошки жіноча модель Asus G512LI на сучасному процесорі i7 10750H з дискретною відеокартою GTX 1650. До речі, з 16 ГБ оперативної пам'яті. Вона встановлена тут однією планкою, тож можна легко доставити ще одну, можна навіть в нас планочку на 16 ГБ і отримати цілих 32 ГБ в двохканальному режимі. Тобто це буде дуже багато і дуже ще набагато швидше щодо оперативної пам'яті. Батарея майже без зносу. Ось такий ноутбук. Якщо є у вас запитання, за цим номером телефону він буде і в описі до відео, ви можете задати будь-які запитання. Посилання на цей ноутбук з детальною інформацією про характеристику та з ціною на саме цей ноутбук буде в описі до цього відео. Там також буде цей номер. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Або ж приїжджайте до нас в офіс на Подолі, сервісний центр A-Game Kyiv. І навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, хочете придбати цей ноутбук, відеотестів знов там якихось я можу скинути вам на Viber по вашій вимозі. Та також ви можете замовити його накладеним платежем, тобто не сплачувати повну його вартість до того, як ви його отримаєте, передоплативши тільки 300 гривень за доставку вашого ноутбука до вашого відділення. Там в себе на відділенні ви можете впевнитися, що все в ньому в порядку, на нього буде повноцінна трьохмісячна гарантія, буде стікер на корпусі на цьому ноутбуці та купити цей ноутбук, користуватись ним. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.